Привіт! Сьогодні хочу розповісти історію про те, як я робила зефір. Я давно хотіла його зробити, але щось не наважувалась. І от нарешті прийшов цей час. Перший раз я робила полуничний зефір на заварній технології. Я його відсадила і чекала до вечора, поки ж він стабілізується, щоб нарешті спробувати. Але він не стабілізувався і залишився м'яким-м'яким. На смак він був смачний, приємний, але не тримався купки, коли на нього натискаєш. Я подумала, якої помилки могла припуститися, зробила висновки і наступного дня спробувала ще раз. Зефірна маса була трошки іншої консистенції, тому я думала, що в мене все вийшло. І знову ж таки з нетерпінням чекала час на стабілізацію зефіру. Я тицяла пальцями той зефір кожні півгодини, щоб перевірити, чи він стабілізується чи ні. Друга моя спроба була така сама невдала, і я засмутилася ще більше. Чому ж в мене не виходить? Хоча на відео це все так легко. Потім я купила новий агар, взяла інший рецепт і спробувала зробити зефір ще раз. Чекаю до вечора і поділюсь з вами результатом, вийшло в мене чи ні з третього разу зробити зефір. Ось так виглядає зефір, наче він дуже стомився. Я чекаю, чи вийшов зефір на цей раз, тому слідкуйте за новими відео.